Вітаю, друзі! Слава Україні! Всі наші щирі співчуття усім загиблим від московських вбивць в Дніпрі, у Броварах і по всій Україні. На жаль, друзі, не так сталося, як гадалося. Я думав, що швиденько за дві-три передачі запишу відповіді на ваші коментарі. Я нагадаю, це продовження тієї теми, про яку ми вже з вами казали, що дата Різдва зафіксована в Біблії. Так, саме дата Різдва зафіксована в Біблії, точніше, якщо так сказати, там зафіксована логіка, завдяки якій цю дату легко, досить легко обчислити. Я вже наводив приклад. Це так само, якби я повів вам, що мій син народився через два тижні після Покрови. Я не сказав вам дату, але зафіксував певну логіку, завдяки якій ви легко цю дату можете вичислити. Тож, спробую швидко і стисло, мені вже дорікнули, що ллю багато води, багато чого кажу. Ну що ж, друзі, спробую бути більш стислим, більш концентрованим. Знову ж мені написали, що Христос народився в жовтні. Ні, не в жовтні. Перегляньте моє попереднє відео. Він народився двадцять п'ятого грудня. Я вже про це казав, але вже зараз менше з тим. Один з коментарів, також чимало людей писало, як взагалі можна святкувати Різдво Христове в Біблії? На ті часи в Ізраїлі взагалі не існувало такої практики святкувати дні народження. Тому Христос не міг святкувати свій день народження, і цю дату ніхто не пам'ятав, ніхто її не знав, бо такої практики не існувало. Друзі, ви помиляєтесь. Якщо ви розгорнете Євангеліє від Марка, шостий розділ, якщо я не помиляюся, там є опис того, як цар Ірод святкував свій день народження. В Євангелії так написано. І він покликав до себе на ці святкування, на цей бенкет. В перекладі Огієнка, здається, так стоїть бенкет. Він покликав старійшин галілейських, він покликав всю, якби знать, всю шляхту тодішньої землі. І я не думаю, що серед них було багато римлян, чи він робив це заради римлян. Ні. Якраз римляни, як, власне, і всі колонізатори, вони гнушаються колаборантами і майже ніколи з ними не спілкуються. Вони гидують спілкуванням з зрадниками і з колаборантами. А там написано, хто там був. Там була його жінка Іродіада, була його донька Соломія, яка, значить, станцювала якийсь там танець живота, напевно, що він так йому сподобався, що він пообіцяв їй все, що захочеш, навіть до половини царства, а мати її підмовила, щоб та просила голову Івана Хрестителя. Тож це сталося на бенкеті, влаштованому в честь дня народження царя Ірода. Ви скажете, але цар Ірод, це ж якби такий отрицательний персонаж. То й що, друзі, то й що? Перед цим ви писали, що такої практики взагалі не існувало. Так, ну, Путін, наприклад, це теж негативний персонаж, але він також святкує свої дні народження. Я сподіваюся, якщо в нього там Ще збереглася якась пам'ять про це, бо є такі думки, що це взагалі <laughs> не Путін, а якийсь такий колективний біоробот або череда якихось двійників. Добре, ми зараз не про це. Так ось, це не важливо, позитивний чи негативний це персонаж. Є практика. Ми бачимо в Євангелії, така практика існувала. Хочете ви цього чи не хочете, може вас не вкладається в якусь юдейську матрицю це, тим не менше, з Євангелія ми бачимо, що така практика існувала. Люди святкували свої дні народження. Може, не всі, ви скажете, але і зараз їх святкують не всі. Принаймні, це не було щось, ну, диво з див якихось. Тобто це було щось звичайне, це існувало, як мінімум, маєте визнати, що така практика існувала. Тож зауваження, що такого не могло бути, бо в Ізраїлі тодішніх часів новозавітних, значить, такої практики взагалі не було, вона не підтверджується Святим Письмом. Дехто далі розвиває цю думку і каже, а взагалі навіщо святкувати? Ну ось там Бог народився у моєму серці. Ви розумієте, це логіка приблизно з тієї ж самої серії, що й люди, які кажуть, а взагалі навіщо ходити в церкву? Церква не потрібна, Бог в мене десь в душі, він там у мене народився, я сам там щось якось з Богом перетру. Ні, друзі, ви помиляєтесь. Тому що Бог Отець послав на землю Сина, і він сказав, хто не приймає Сина, той не приймає Батька, який його послав. Але той самий Христос, у свою чергу, посилає апостолів. Про це ми читаємо в Євангеліях, які кажуть, що хто не прийме вас, він точніше каже, той мене не приймає, а хто не приймає мене, той не приймає Батька, який мене послав. Тобто ви бачите цю послідовність. Отець посилає сина, батько посилає на землю сина, син посилає апостолів. Апостоли – це, власне, посланці з грецької, це просто посланці. Хто не приймає посланця, той не приймає того, хто цього посланця послав. Далі апостол Павло вже пише до Тимофія, здається, він пише, що хто тебе не буде слухати, той не слухає мене. Тобто це правило, воно так само стосувалося й до апостольських учнів, тобто до тих людей, яких вони рукопоклали, до єпископів, до пресвитерів, до дияконів і так далі, і так далі. І вся ця інституція, вона називається церква. Хто не приймає церкву, той не приймає Христа. Тому що церква – це не просто організація, це організм, це єдине неділиме ціле із Христом. Христос – глава тіла, Він голова організму. Ви не можете сказати людині, ти знаєш, я тебе не люблю, люблю тільки твій палець, а тебе я ненавиджу. І взагалі не, нічого з тобою спільного не хочу мати. Ні, якщо ви спілкуєтесь з людиною, ви приймаєте її усю.
І з усіма комплексами ваших вподобань чи навпаки якихось там протилежностей, які ви бачите у цій людині, ви її приймаєте або не приймаєте. Якщо ви не приймаєте, то ви її всю і не приймаєте. Так ось церква – це єдиний організм з Христом. Не існує окремо Христос, а окремо церква. Тому Христос каже, ніхто не може прийти до Батька, окрім як через мене. Чому? Бо Отець послав Сина, а Син послав апостолів. І він сказав, ідіть і проповідуйте, хто вас не прийме, той не прийняв мене. Апостоли потім так само кажуть єпископам, яких вони настановили, хто вас не буде слухати, той не слухає апостолів. Саме тому в небесному Єрусалимі дванадцять ворот, і на кожному, на кожних дверях, на кожних воротях написано ім'я апостола. Почитайте про це в Апокаліпсисі. Чому? Тому що якщо розмотати цю послідовність, як клубок з ниток, ви дійдете до якогось апостола. Значить, Павло хрестив Тимофія, Тимофій там хрестив ще когось, і так далі, і так далі, і так далі. І ви дійдете так до себе самого. Тобто кожен з вас, так само, як колись у давньому Ізраїлі, первосвященник носив дванадцять камінців в себе на грудях, дванадцять засновників, дванадцять колін Ізраїлевих, значить, Левіт, Симон, ну і так далі, ви всі їх знаєте. Так само і Церква Христова. Всі ми, так написано в Біблії, що церква – це будова, яка має у фундаменті в своєму апостолів, а апостоли мають, написано так, краєугольний камінь, тобто це так, той камінь, який в закладі, який фундаментальний, на ньому все зіждеться, на цьому камені, але на ньому є ці дванадцять блоків, дванадцять апостолів, а вже на них поверх за поверхом, лінія цеглин за лінією цеглин іде церква. Тому ви не можете казати, ось я приймаю Христа, але мені не потрібна церква. І ця логіка, що ось, ви знаєте, навіщо мені святкувати день народження Христа? Бо церква так вирішила. Церква. Зараз ера церкви. І Христос сказав церкві, що ви зв'яжете на землі, то буде зв'язано і на небесах. Що ви розв'яжете на землі, те буде розв'язано на небесах. Я даю вам ключі від ада і пекла, від небес, від раю та від пекла. Тобто зараз іде ера церкви. Ви не можете просто відкидати церкву і казати, а я от тільки сам на сам тут з Богом порішаю якісь свої питання. Ні. Так само і ковчег. А ковчег Ноєв – це також був прообраз церкви. Людина не могла сказати, от Бог дав ковчег, так Ною план, він побудував ковчег і так далі. А, і потім покликав туди Покликав, але люди відмовилися туди йти. І потім, коли вже був потоп, ну дарма було шукати десь спасіння. Все, його не існувало. Спасіння було лише у ковчезі. Якщо ти не в ковчезі, не всередині. Якщо ти це відкинув, якщо ти це презрів, якщо ти сказав, воно мені не потрібно, я сам якось спасусь, от на надувному матрасіки собі тут надую надувного гуся і якось спасусь у потопі. Ні, так не вийде, друзі. Ви не можете просто казати, церква нам не потрібна для спасіння. Це єдине ціле, це організм. Ти, коли ти приходиш до Христа, ти приліплюєшся до тіла Христового, ти стаєш його часткою. Добре, це вже еклезіологія. Повертаючись до дати святкування Різдва, що я хочу сказати? Чому важливо також святкувати Різдво? Не тому навіть тільки, що церква так вирішила, хоча і цьому також. А чому ще це дуже важливо? Тому що цим ми підкреслюємо, що Христос реальний, що це не просто вигадка, це не просто якийсь міф, там, Мітра чи там Осіріс якийсь там і так далі, як дуже багато, я потім поведу розмову, проводять такі дивні паралелі між міфічними персонажами і реальною постаттю, реальною боголюдиною, так, але тут на землі во плоті людиною, досконалою боголюдиною, але людиною, яка мала час народження, яка мала час смерті, яка мала час воскресіння. І це реальна людина во плоті, в тілі. Це не просто якийсь дух. От в перші століття християнства була дуже така сильна єресь, докетизм, були такі докети від докео, грецької, здається, це ввижатися, казатися. От знаєте, як кажуть, якщо кажеться, треба хреститись. Тобто це все вони казали, це щось як ввижається, ілюзорність. Тобто Бог не міг прийняти тіло людини, він не міг, пробачте, ходити в туалет по маленькому і по великому. Ну як це так? Він не міг їсти, в нього не могло бути системи травлення, я вам скажу більше, він і зараз залишається боголюдиною. І рани на його руках ще й досі існують, вони не заросли, вони не зникли. Це просто дуже глобальна тема, але і зараз Христос в тілі, в фізичному тілі, він син людський і зараз. Тому що він воскрес у цьому тілі, і я вам скажу більше, він в ньому буде назавжди. Назавжди. Бог став людиною, Слово стало тілом, так написано, що все повстало через Слово, а потім Слово перетворилося в тіло, він народився. Він не просто зійшов, як е, також була така єресь, якось, знаєте, в тіло, як в глечик, побув там якийсь час і вийшов, значить, з цього тіла. І ось він такий досконалий Бог, а тіло воно недосконале, матеріальний світ недосконалий. Так він недосконалий, тому Бог поєднав у собі матеріальне із духовним. Він поєднав це у собі, він з'єднав це під єдиною главою в собі, всередині самого себе. Бог народився. Саме тому ми е, Кажемо про Діву Марію Богородиця, не просто Христородиця, як там був один такий Несторій, була така несторіанська єресь, він казав, ну, ну нащо казати Богородиця, давайте казати Христородиця. Ні, саме Богородиця, тому що вона народила Бога. Бог народився, народився людиною. Це неможливо вам зрозуміти, я розумію, і дуже мало цієї передачі і моєї кваліфікації для цього, але тим не менше, повірте, тому святкувати це, ну, я не знаю взагалі, як можна казати, навіщо нам це святкувати, тому що Бог реальний. І от наші сучасні друзі-протестанти, на жаль, вони також страждають цим докетизмом. Чому? Тому що святе причастя, тіло та кров Христова, вони кажуть, ну це символи тіла і крові Христової. Значить, вода хрещення, вона не може змивати гріхи, фізична вода. Як це? Це просто символічно і так далі. Тоді навіщо хрещення? Можна вас спитати, навіщо воно тоді потрібне? Колись в діяннях святих апостолів, у діях ми читаємо, що люди питають апостолів, що нам робити, щоби нам спастись? І вони кажуть, віруй і хрестись в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Віруй і хрестись, віруй і хрестись. Це дуже важливо. Якби хрещення не було важливим, якби воно нічого не робило, то нащо тоді про, взагалі про таке казати? А хрещення, ми читаємо із Писання, прообразом хрещення колись було обрізання. Це був фізичний акт, фізично брали, надрізали крайню плоть в дитини, у людини, в дорослого, в дитини, до речі, також. І не питали її, чи ти хочеш заключити завіт з Богом, чи ти будеш його виконувати. Ні. Потім, якщо людина не виконувала цей заповіт з Богом, так, вона вже була відступником, але тим не менше в неї ніхто не питав, її просто присвячували Богу. Це дуже важливо. Неможливо просто в відео усе це втиснути, але просто щоб ви зрозуміли. Так само і причастя, тіло і кров Христові, вони реальні. Після молитви священника, коли сходить Святий Дух, тіло, просфора свята і вино перетворюються на тіло та кров Христові. Це реальне тіло та кров, про які Христос сказав, що хто не буде споживати моє тіло і пити мою кров, той не буде мати в собі життя вічне. І це не просто якесь іносказання. От, розумієте, на жаль, всі наші друзі-протестанти, вони страждають єресю, оцим всім докетизмом. Це не просто були якісь алегорії і так далі. Чому? Бо навіть учні Христові сказали, хто може слухати такі речі? Від нього майже всі після цих слів відреклися, що навіть він спитав своїх учнів, чи не хочете і ви також мене полишити. А ті кажуть, ну, ти просто кажеш такі речі. Чому? Бо він казав реальні речі. Насправді, равини тогочасні дуже часто якби прибігали до алегорій, до всяких іносказань і так далі. Але в цьому випадку він казав реальні речі, і вони розуміли, що він реально каже, хто не буде їсти моє тіло і пити мою кров, той не буде мати життя вічне. Саме тому від нього і всі відійшли, тому що це просто не вкладалося в них в голові. Наш Бог реальний, Бог реальний, він був во плоті. Апостол Іван пише, ми його осязали, ми його щупали, значить, ми до нього доторкалися, ми його бачили, ми з ним їли, ми з ним пили, ми з ним молилися, ми з ним ходили, він з нами спав, він з нами їв, він плакав разом з нами. Він реальний, і він не припинив бути реальним. І тому дата Різдва Христова – це дуже важливий момент показати і довести, що це реальна істота, не просто якийсь міф, не просто там якийсь воздух в мене там народився в серці, щось таке, знаєте, якесь приємне почуття. Ні, це реальна істота, Богоістота, Бог, який перетворився у людину, який став Боголюдиною, в собі об'єднав і людське, і божественне. Помер за наші гріхи, воскрес і буде в тілі вічно, і ми разом з ним воскреснемо, власне, в цьому і полягає християнська віра. Тому, друзі, по-перше, практика святкувати дні народження в Ізраїлі у ті часи була. Я сподіваюся, ви вже в цьому переконалися. Прочитайте Марка шостий розділ. По-друге, святкувати Різдво Христове потрібно, тому що, по-перше, так настановила церква. І з ранніх часів, не кажіть, що це там потім якось з'явилося. Вже зі сто сорокових років, як мінімум, є свідчення, що християни святкували Різдво Христове зі сто сорокових років. Це, ну, так би мовити, діти і онуки апостолів. Ось апостол Іван, це останній з апостолів, він помер на межі дев'яностого і сотого років після Різдва Христового. Тобто сто сороковий рік це ще були живі люди, наприклад, Полікарп, він помер в сто шістдесятому році. Тобто він був особистий учень Івана Богослова, Івана Апостола. Тобто це є свідчення, що люди вже у ті часи святкували при живих, ну так би мовити, дітях, при першому поколінні апостольських учнів, при першому та при другому поколінні не з'явилося, а вже зафіксовано, що це існувало, що це вже святкували. Так, вони поєднували два свята у один, та тим не менше сам факт свята, він вже існував. Христос реальний. Це не просто вигадка, не просто міф, не просто якісь там добрі почуття чи там моральний кодекс, як в цього Толстоєвського, графа Толстого. Ні, це реальна боголюдина, яка мала реальний час народження. Він народився в світ, і ми святкуємо, святкуємо. Навіть ангели лікували. Ми читаємо, що вони там на небесах зчинилось просто такий Лемент шалений, якби від радощів, що Бог народився на землі. Ангели співали там, сурмили в труби, явилося все воїнство небесне, тобто всі абсолютно ранги, всі щаблі духовного світу, ангели, архангели, серафіми, херовіми, всі ці вони явилися пастухам, і вони всі славили, вони всі славословили, вони святкували це. Це була величезна подія, як ви можете казати, а на що нам святкувати Різдво? Може тому, що Христос для вас ніхто і важить дуже мало, може через це для вас ці речі й неважливі. Тому задумайтеся, друзі, ви всі, я впевнений, святкуєте свої власні дні народження. І ніхто навіть не ставить таких запитань, а на що мені їх святкувати, чи власних дітей? Тобто, получається, що ви власні дні народження і дні народження ваших дітей ви ставите вище за день народження Христа. А власне з цього і розпочалося домобудівництво Божої таїни тут, в світі. Бог явився в світ. Не коли він був на хресті. Це дуже велике свято також, Великдень, Пасха, але це вже буде потім. Розпочалося все саме у той момент, коли він з'явився в цей світ. Це початок, це, ну, це просто грандіозне, грандіозне свято. Тому в мене просто в голові не вкладається, як я так розумію, наші друзі-протестанти кажуть, ну, нащо це святкувати взагалі? Він в мене в серці, ну і все, і цього вистачить. Ні, друзі, ні. Ще раз вітаю всіх, хто за юліанським календарем. Далі поведемо розмову про відмінності календарів, про всі ці речі. Святкує сьогодні Водохреща, Йордань. Хай Господь омиє своєю святою водою, своєю агіасмою вас. Хай в цьому новому році всі ми побачимо перемогу добра над злом, світла над темрявою. Хай згинуть усі наші вороженьки, як роса на сонці. І Господь Бог нам в цьому допоможе.